Депутати повинні голосувати особисто. Так вважають громадські активісти, які розробили відповідний проект. У планах ініціаторів запровадити персональне голосування за рішення у місцевих радах. Адже сьогодні більшість порушень при волевиявленні обранців трапляється саме через голосування картками в електронній системі.
Багато рішень підставляються. Самі депутати навіть не знають, за що вони голосували. Тобто е, пройшла сесія, вирішили на сесії три питання, а через рік виявляється, що на тій сесії вирішили чотири питання або п'ять питань. Про це знає хіба секретар ради і голова, які ці рішення підписують. Тому що кожен з депутатів він не лишає свого підпису на тих рішеннях, за які він голосував. Це дає можливості для зловживання, для підставляння інших рішень.
Голосують картками відсутніх депутатів і на сесіях Тернопільської міської ради, кажуть її депутати.
Розмірений спосіб голосування кожного місяця по сто, сто з чимось земельних питань, які відбуваються, знаєте, за так, за так, ну, в тако, в такий спосіб, що е, справді вже іноді хочеться просто покинути залу для голосування, бо е, ніяким іншим чином не можна висловити свій протест. Іноді так відбувається, що ту карточку, яку показував Володимир Болєщук, в мене також така є, міської ради, я просто її виймаю і тримаю вгорі, щоб бачили, що я просто не беру участі в цьому, даруйте, дірибані, які відбуваються періодично, причому з такою впертою, впертою періодичністю в стінах Тернопільської міської ради.
За два роки роботи в Тернопільській міській раді фракція фронту змін в Тернопільській міській, міській раді жодного разу не вдалась до голосування, я це говорю абсолютно ствердно, за свого колегу, члена фракції. Тобто жодного разу такого факту не відбувалося. Не можу сказати про так, такого про інші політичні сили, зокрема там, про політичну силу, яка на сьогоднішній день складає більшість в міській раді, тому що неодноразово ми зауважували ці речі, неодноразово ми піднімали це питання під час проведення самої сесії. Неодноразово була ситуація, при якій записувався на виступ депутат, якого насправді взагалі не було в залі, який хворів, будучи перебуваючи вдома.
Голосування за себе і за того хлопця сьогодні відбувається в радах усіх рівнів. Для прикладу, заволодіти територією, яка сьогодні належить дітям-інвалідам, за рішенням сесії хотів депутат з Кам'янець-Подільського району, що на Хмельниччині.
На сесії обласної ради мав бути пункт сорок перший, який звучав так: про ліквідацію Заліської спеціалізованої загальної освітньої школи-інтернату та передачу її з майнового комплексу. Але буквально за, ну, за день це рішення змінилося на пункт сорок другий про припинення діяльності Заліської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату шляхом ліквідації.
Е, Ну, з неофіційних джерел е, є те, що- і така інформація, що один з депутатів зацікавлений в території е, цього навчального закладу.
Причина численних голосувань чужими картками, можливо, й в тому, що українських депутатів за це не карають. Значно серйозніше ставляться до таких порушень за кордоном.
Ізраїль – засудження до п'яти років позбавлення, в випадку, якщо він не проголосував персонально. Шотландія – кримінальна відповідальність. Литва – позбавлення мандату. Словаччина – позбавлення мандату. Польща, в випадку, якщо не проголосував особисто, а за тебе колега проголосував, позбавлення мандата та заборона обиратись на виборні посади. Україна – депутат фактично не несе відповідальності.
Сьогодні тернопільські депутати, опозиційні до провладної в Україні партії, відкрито підтримують пропозицію голосувати поіменно, в той час як їхні лідери відстоюють таке право у Верховній Раді. Місцеві депутати також не відстають від своїх столичних побратимів. Дехто вже навіть розробив проект для поіменного голосування.
Ми з депутатом обласної ради, заступником Олегом Боберським, ми розробили також свій проект внесення змін до регламенту, який також передбачає і персональне голосування, передбачає, як це все відбувається процедурно, хто за що відповідає і яка відповідальність в цьому. І тоді депутат десь буде більш відповідальний і перед своєю громадою, десь і перед тими людьми, які за нього голосували.
Логічно звернутися до тих депутатів, які відстоювали право на персональне особистісне голосування в Верховній Раді, щоб вони ж і внесли цей законопроект і на місцевий рівень. Тому що персоналізація голосування – це, ну, на моє особисте переконання, на переконання моїх колег, це святий обов'язок депутатів.
Від проекту «Персоналізація голосувань у місцевих радах» сьогодні відхрещуються голови рад чи не в кожному регіоні. На думку координаторів ініціативи, це не дасть їм змоги приймати незаконні рішення. Тож Тернопільщина має шанс стати першим регіоном в Україні, де введуть поіменне голосування.